Аудіокниги українською від студії Калідор. Серія Альфред Гічкок презентує Білл Пронзіні. Пильність. Вони перебували за сорок п'ять хвилин від їзди до кордону між Орегоном та Каліфорнією, коли Корд звернув увагу на показник пального. Червона стрілка повільно та невблаганно наближалася до нуля. «Хм, бензобак майже порожній», – буркнув він, глянувши на Тейлора із таким виглядом, ніби той був у цьому винен. «Я, до речі, теж», – посміхнувся Тайлер. «Не завадило б щось перекусити, доки я не здох від голоду». На задньому сидінні їх похмуро слухали прикуті один до одного кайданками Фаллон і Бреннер. «Дивись, дивись!» – несподівано вигукнув Тайлер. Він торкнувся руки свого напарника і вказав у вікно. Корд, примружившись від яскравого призахідного сонця, глянув у той бік. За декілька десятків метрів від шосе стояла маленька біла будівля із трьома бензоколонками. На високому металевому стовпі висіла велика квадратна вивіска. Хтось старанно вивів на ній вже вицвілими червоними літерами. Заправка, їжа, напої. Працюємо цілодобово. Чудово, сказав він і повернув на вузьку під'їзну дорогу. Саме тут і заправимося. В обох сенсах. Під'їхавши до заправки, Корд вимкнув мотор. Він збирався вже вийти із Форда, аби залити в бак бензин, та Тайлер схопив його за руку. «Не забувай, ми у Орегоні», – нагадав він. «За законами цього мерзенного штату тут заборонено самообслуговування». «Хм, ти маєш рацію», – кивнув Корд, зачинив дверцята і почав чекати заправника, постукуючи пальцями по керму. Із комірчини, яка вочевидь слугувала конторою, вийшов старигань років шістдесяти п'яти. В нього було рідке сиве волосся та порізане глибокими зморшками обличчя. Він, накульгуючи, підійшов до машини з боку водія і запитав: Заправити? Повний бак, кивнув йому Корт. Тільки намагайтеся, аби у бензині не було свинцю. Добре, сер. Без жодної тіні усмішки кивнув старий. Та, побачивши на задньому сидінні автівки Фаллона і Бреннера у кайданках, він різко спинився, нервово сіпнувшись, облизнув губи і втупився у них синіми мутними очима, що сльозилися. Не бійтеся, заспокоїв його Корт. Вони не завдадуть вам неприємностей. Га. Ви, хлопці, з поліції? Тайлер із посмішкою кивнув. Корт пояснив. Я маршал Сполучених Штатів Америки. Це мій охоронець. Веземо цю солодку парочку у Сан-Франциско. Там має відбутися суд.
Служба федеральних маршалів Сполучених Штатів, підрозділ Міністерства юстиції. До завдань представників служби входить арешт, нагляд та доправка до суду федеральних злочинців.
Хм, Вони що, із в'язниці Макнейл, що у Вашингтоні? Поцікавився власник заправки. Правильно, звідти, кивнув Корт. Старий повернувся, аби йти, але тут голос подав Фелон із заднього сидіння. Послухай-но, чоловіче, заткни пельку, Фелоне, різко обірвав його Тайлер. Та я тільки хотів запитати, де тут вбиральня, знизав плечима Фелон. Пельку заткни, тобі сказали, подав голос тепер Корт. Він був сердитий. Сиди й мовчи, якщо не хочеш отримати своє. Високий чоловік на задньому сидінні, якого звали Фелон, хотів щось сказати, але стримався і вирішив промовчати. Старий якусь мить дивився на нього, а тоді підійшов до задньої частини Форда, відкрутив кришечку бензобака і вийняв пістолет шланга. Вставивши його у бак, він увімкнув насос, а потім повернувся з брудною ганчіркою і почав протирати лобове скло. Тайлер позіхнув, а Корт у дзеркало заднього огляду похмуро спостерігав за Фелоном.
Старий, протираючи скло, теж час від часу кидав здивовані погляди на чотирьох чоловіків, що сиділи в автівці. Коли почулося клацання, що свідчило про те, що бак повний, старий повісив шланг на місце, акуратно закрутив кришку. Через декілька секунд він знову підійшов до віконця водія і, нахилившись, поцікавився. Масло перевірити? Не треба, похитав головою Корт. Із маслом у нас все гаразд. Ну, як хочете. З вас двадцять два бакси. Як розраховуєтеся? Кредитка? Готівка, буркнув водій. Він вийняв із гаманця двадцятку, десятку і простягнув їх старому. Ну, зараз принесу решту і квитанцію. Не варто, батьку, зупинив його Корт. Решту залиш собі, вона тобі знадобиться. Ми поспішаємо. Чекай, не настільки ми вже й поспішаємо, заперечив Тайлер. У вас тут є щось пожувати? Жах, як жерти хочеться. Автомат із сендвічами в гаражі. А гараж де? Там, за рогом. Ходімо, покажу. Ну, сендвічі краще, ніж нічого, без особливого ентузіазму пробурчав Тайлер і глянув на свого напарника. Тобі що принести? Мені все одно. На твій вибір. Не відводячи погляду від дзеркала заднього огляду, сказав Корт. А мені сендвіч з житнього хліба і шинки, подав голос з заднього сидіння Фелон. Мені здається, тобі наказали замкнути пельку, ні? Голосом, який не віщував нічого доброго, сказав до нього Тайлер. А ми що, із Бреннером маємо з голоду здохнути? Не вгамовувався високий ув'язнений. Маєте. Ну, гаразд, досить, втрутився у розмову Корт. Іди за сендвічами, Джонні, у нас мало часу. Нам іще їхати і їхати. Можемо не встигнути. Тайлер вийшов із автівки і рушив за старим. Коли вони зникли за рогом, Корт повернувся до Феллона і поцікавився.
Що ти крутиш, га? Я міг би те саме запитати і в тебе, огризнувся Фелон. Тихіше, Арте, тихіше, попередив його напарник, що сидів поруч. До біса все! Вибухнув Фелон. Це... Ти у мене договоришся, Фелоне, загрозливо процідив Корд, напівоберта глянувши на нього. Закрий свою смердючу пащеку, якщо хочеш жити, аби я тебе більше не чув, ясно? Краще наслідуй свого колегу Бреннера, довше протягнеш. Фелон із викликом зиркнув на Корда. Вони дивилися одне одному у вічі. Жоден не хотів поступатися та відводити погляд. Першим не витримав цієї тривалої паузи Бреннер. Арте, слухай-но, можливо, послухай краще свого дружбана, порадив Корд Фелону. Він он знає, як правильно поводитися, аби довше прожити. Фелон так стис пальці, що вони аж побіліли. Корд декілька секунд насолоджувався виглядом гніву свого підопічного, а тоді відвів погляд. За декілька хвилин із-за рогу з'явився старий заправник. Він був сам, тримав у руці забруднену оливою ганчірку. Він знову підійшов до віконця водія і нахилився. «А де мій охоронець?» – похмуро поцікавився Корд. «Ми маємо поспішати». «Я так і подумав», – кивнув старий і відкинув ганчірку геть. Від подиву у Корда відвисла щелепа. В правій руці власник заправки тримав магнум сорок четвертого калібру. Дуло револьвера дивилося йому просто у скроню. «Ворухнетеся, містере, і ви труп». Фелон на задньому сидінні шумно втягнув повітря. Здивовані не менше за Корда, вони із Бреннером нахилилися вперед. Корд теж не відводив погляду, споглядаючи дуло револьвера, як кролик удава. «Де ключі від кайданків?» – запитав старий, звертаючись до Фелона. «Разом із ключем запалювання, на одній в'язці, тільки обережніше. Дивись, аби він не вихопив револьвер».
Ха-ха-ха. Нехай тільки спробує. Миттю йому півдовбешки знесу. Не відводячи ні на секунду погляду від Корда, старий вільною лівою рукою відчинив дверцята. Тепер виходь, тільки повільно і без різких рухів. Руки тримай так, аби я міг їх бачити. Корд повільно вийшов із машини. Він стояв, тримаючи руки над головою, і, як і раніше, не відводив погляду від Магнума. Після того, як він за наказом старого повернувся, той притис дуло револьвера до його спини і витяг з кобури на поясі поліцейський револьвер тридцять восьмого калібру. «Зроби кілька кроків вперед, не озирайся», – звелів заправник. Корд зробив три кроки і зупинився. Старий вийняв ключі із замка запалювання і простягнув їх Феллону, який швидко зняв кайданки. Коли вони із Бреннером вийшли з машини, власник заправки простягнув Феллону револьвер Корда. «Другий за рогом», – гмикнув він. Я непомітно зайшов у контору, поки він стояв біля автомата з сендвічами. Взяв свого револьвера і добряче вгрів його руків'ям по голові. Ось його пукалка. Бреннер взяв другий поліцейський револьвер тридцять восьмого калібру. «Займися Талером», – наказав йому Феллон. Бреннер кивнув і швидко зник за рогом. «Можеш повернутися», – сказав Феллон Корду. «Спирайся на машину руками і широко розстав ноги. Так, тепер руки за спину. Ти знаєш, як це робиться, хлопче. І давай без витівок, адже це може для тебе погано скінчитися». Корд мовчки корився. Арт Феллон передав старому кайданки, і той доволі вправно замкнув їх на зап'ястках похмурого Корда. Феллон витягнув у нього з кишені гаманець і переклав до себе. За хвилину Бреннер привів Тайлера, який був блідий і кожні декілька кроків струшував головою. Волосся в нього на потилиці було в крові. На заведених за спину руках зблискували кайданки.
Коли Корд і Тайлер були всаджені на заднє сидіння Форда, Феллон міцно потис старому руку. Я просто не маю слів, вдячно посміхнувся він. Ти, ти врятував нам життя. Це точно, підтримав напарника Бранер. Ці мерзотники всю дорогу обговорювали, як і де нас краще вбити, аби трупи знайшли не скоро. Рано чи пізно вони б нас прикінчили. То що у вас сталося? Кивнувши на подяки, запитав старий. А, стара історія, зітхнув Арт Феллон. І дурна. Ми розслабилися і втратили пильність. Спинилися випити вранці кави. Вони теж попросили, і ми... ми припустилися помилки. Звісно, не треба було давати їм жодної кави. Не встиг я й оком змигнути, як вони вилили її нам в обличчя. А Корт іще й встиг вихопити у мене револьвер. Одним словом, пильність понад усе. До речі, а як ти здогадався, батьку? Посміхнувся Бреннер. Вони ж не дали нам жодної можливості тебе попередити. Власник заправки гмикнув, заховав магнум у кишеню свого комбінезона, від чого той відразу ж обвис. Та так, за деякими дрібницями. Він скромно знизав плечима. Кожна із них сама по собі нічого не значила, але всі разом підказували, що тут дещо недобре. Я двадцять п'ять років був шерифом у цих краях. Два роки тому пішов на пенсію і відкрив цю заправку. За чверть століття, хлопці, я бачив чимало американських маршалів, що конвоювали в'язнів із Макнейла і в Макнейл. Часом вони спинялися у нас переночувати, і я влаштовував зеків у себе у в'язниці. Тож дещо про маршалів та про злочинців я знав. Ха. Мені відразу здалося підозрілим те, як діяли вони і як поводилися ви. Щось тут не те, подумав я. Зовнішній вигляд в них був не вельми. Бліда шкіра із сірим відтінком, зовсім як в ув'язнених, які цілими днями сидять в чотирьох стінах. А ви обидва засмаглі. Відразу видно, що багато часу проводите на сонечку та свіжому повітрі.
На зап'ястках у вас не було пластикових бирок. Мені ще в житті не доводилося бачити ув'язненого, якого вивели за стіни в'язниці без ідентифікаційної бирки. Так, вони свої зламали, кивнув Арт Феллон. Тому і не змогли їх вчепити на нас. До того ж, продовжив перераховувати колишній шериф помилки Корда і Тайлера, вони не пустили вас до вбиральні і не дали нічого попоїсти. Американські маршали зараз так себе не поводять. Зеки нині одразу здіймають галас, телефонують своїм адвокатам і починають скаржитися на жорстоке поводження. Кому потрібні неприємності? Тому маршали нині поводяться із ними по-людськи. Далі бензин. Хлопець, що сидів за кермом, його звуть Корт, так? Так, Корт. Ха-ха. Він заплатив мені готівкою. Старий вишкірився, показавши свої зубні протези. Хе-хе. Ніколи не бачив, аби маршал розраховувався за бензин готівкою. Тільки кредитними картками. Я, до речі, помітив кредитку у гаманці, з якого він вийняв тридцять баксів. Я маю рацію? Так, на всі сто відсотків, кивнув Феллон. Вам же оплачують бензин за кілометраж, так? Так, знову кивнув Феллон. Ну і зрештою, коли я запропонував Корду квитанцію, він відмовився, сказав, що поспішає, і звелів залишити решту. Жоден державний службовець ні за що на світі не залишить заправнику вісім баксів чайових. І вже тим більше жоден не відмовиться від квитанції, за якою йому повернуть гроші. <laughs> Старий провів рукою по своєму рідкому волоссю і знову усміхнувся. Звичайно, я дуже постарів. Втім, у моїй голові дещо іще лишається. У юності я був непоганим шерифом. Гадаю, можу без удаваної скромності сказати, що і тепер я не втратив пильність. Арт Феллон подивився на похмурих в'язнів на задньому сидінні і кивнув. Так, сер, ми з Бреннером повністю згодні. Ви зовсім не втратили пильність. Ви і тепер пречудовий шериф.
Білл Пронзіні. Пильність. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Для кращого просування відео у YouTube напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, Patreon чи BuyMeACoffee у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!